Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пекла молочні коржики, такі як ми колись в дитинстві купували в школі за сім копійок. В посудину наливаю молоко, сиплю цукор, ставлю на вогонь. І розмішую так, щоб цукор розчинився. Ось так. Все. Тоді цю гарячу суміш кидаю масло, вогонь вимикаю, і масло треба, щоб розійшлося. Ось воно у мене вже розтопилося. Тоді виливаю в миску, хай охолоне з хвилин десять-п'ятнадцять. Після цього додаю пів чайної ложки солі і вибиваю одне яйце. Перемішую добре. Якщо ще маєте ванільний цукор чи ванілін, можна додати. І сиплю борошно і додаю розпушувач. І після цього замішую тісто. Борошна за рецептом йде чотириста грамів, але це є плюс-мінус, в залежності від того, яке борошно, який розмір яйця. От, е, тісто має бути ось таке м'яке, не забите, але до рук воно не пристає. М'яке має бути. І тоді на поверхні розтачую його завтовшки сім-дев'ять міліметрів, кому як треба. І кладу на бритванку. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Ось що в мене на бритванці вирізані коржики. Тепер я їх змащую, треба яйцем змазати, яйця в мене вже нема. І тому я вирішила змазати молоком і трошки до нього додала цукру. І тоді ось так виделкою робимо такі, такий візерунок. І ставимо випікатися при ста вісімдесяти градусах хвилин п'ятнадцять, ну, в кого як пече духовка, до зарум'янення. Ось в мене вийшли такі коржики, дуже смачні, нагадує дитинство, школу. Отже, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна вам. До зустрічі!